Це просто феноменально. Я тільки що пройшов величезну чергу за 2 хвилини разом з перевіркою повністю. Спочатку сканували мій QR-код для швидкого проходу, швидкий прохід від MasterCard. А потім сканували мій паспорт, мій квиток. І далі одразу на перевірку, ось Custom Controls, де я пройшов її також без черги, хоча ось там скрізь величезна черга. І я вже там не раз стояв до цього. Часом це займало годину. Ось. Година порівняно з 2 хвилинами. І зараз в мене купа часу. Іду собі візьму кави, візьму бутерброд, напишу плани і розкажу вам, куди, для чого я лечу в нову поїздку. А лечу я до Бельгії, Брюссель. Ситуація наступна. Трішки пошукав, де мій гейт, тому що вказали не місто, куди лечу, а аеропорт. Хоча одразу наступним пише ще один туди рейс через 5 хвилин на іншу авіалінію вже в Брюссель. І одного разу я так помилився, я не подивився на авіалінію, просто пішов, тому що різниця 5 хвилин зазвичай може бути запізнення. А насправді це інша. І моя авіалінія на іншому гейті. Пише назва аеропорту, якого я не знаю, тому що я ще не літав до Брюсселю, це перша моя країна. І можна було б помилитися, запізнитися і піти не туди, і все, і пропустити свій рейс. Тому добре, що я вже розумію це, і я зараз стою в чергу. Отже, я в якомусь іншому місті, мені добиратися 2 години, я встигаю. І дуже цікавий аеропорт, такий, перелітаєш і одразу в паркінг заходиш. І, в принципі, з паркінгу можна їхати. Так, наче я не літаком летів, а автобусом якимсь приїхав. Намагаюсь знайти, де мій автобус, наче десь тут. Шукаю. Ось одразу паркінг. Там аеропорт, а тут паркінг. Вперше таке бачу. Ну, йдемо далі. Позаду досить комфортний автобус. Вау! Подивіться на цю кількість велосипедів.
Вау! Я вперше бачу. Я так розумію, це перехоплювальна станція для велосипедистів, які тут їх можуть залишити і поїхати десь далі по справам. Мабуть, я так підозрюю. Ось, величезна їхня кількість. Отже, не знаю, куди йти. Я приїхав до якогось невеликого міста Гент чи Гант. Зараз передивлюсь. Гент. Досить швидко і комфортно доїхав. І зараз подивимось, куди далі. Дуже шумно було, тому я вимкнув. Ну, це позитивно, що там шумно, тому що ми ж приїхали для будівництва, а тут скрізь ось буквально будується щось. Іду в Starbucks, поп'ю кави перед зустріччю. Через півгодини приїжджає Сергій, і ми разом на автомобілі далі їдемо на зустріч десь в межах міста, тут недалеко. Які думки до мене прийшли, поки я їхав? Тому що загалом нічого не було цікавого дивитися, ми їхали по об'їзній, що ми зараз знаходимося на дуже важливому етапі змін, дуже важливому етапі змін. І кожна маленька деталь може вплинути на те, що буде у світі далі. При тому він може кардинально змінитися. Світовий порядок, країни, які домінують, те, як ми живемо, якою валютою ми будемо користуватись колись. Все це вирішується прямо зараз. І однозначно з часом людство буде прогресувати, інновації будуть розвиватися. В довгостроковій перспективі ми будемо жити краще, однозначно. Але що буде наступні декілька років і чи буде це краще, це під знаком питання. Тому потрібно вже зараз виконувати свої цілі, досягати їх, втілювати свої бажання, дзвонити знайомим, писати тим, хто важливий, говорити важливі слова треба прямо зараз. Тому в мене і темп такий високий, тому що я розумію, що є невелика, ну як невелика, тобто попереду турбулентність, і важливо в цю турбулентність зайти на міцному кораблі, стати сильнішим фізично, морально, витривалішим психологічно. Тому це от такі думки після польоту, після переїзду. І цікаво, Як я буду дивитись на це відео з часом і яка частина світу переможе? Я дуже сильно вірю в те, що переможе все ж таки демократичні, відкриті, правильні цінності, таке як в книзі «Спіральна динаміка», суспільство вищого вже рівня, а не нижчого, синього, де боротьба, такі нижчі потреби і так далі. Тому дуже на це надіємось, але потрібно щодня ставати сильнішим. А я поки беру каву і готуюсь до зустрічі. Просто декілька кадрів вокзалу місцевого. Ну, все досить типово. Безхатченки на землі, платний туалет, цигани якісь щось там розказують. Starbucks, в якому немає їжі. Я якось від Бельгії очікував більше, хоча, може, це просто якесь маленьке містечко. Але теж перед Брюсселем. Подивимось на вулиці, як все буде виглядати. Бачу, там сучасний поїзд. Можливо, там інфраструктура на високому рівні, культура. Але подивимось, для мене це нова, незнайома ще країна. Тому теж вперше, теж не розумію, теж потрібно створити враження. Повертаюсь до Старбаксу за своєю кавою. І тут був сендвіч, який я збирався взяти, вже його немає. Ну, окей, іншим разом. Що я точно можу сказати, так це те, що це велосипедне місто чи країна, що, в принципі, всі і так знають. Всі на велосипедах. Вокзал зовні. Ось такий. Чекаю десь Сергія, скинув точку, він вже під'їжджає. Чорний автомобіль. А я поки буду пити Starbucks, так як вони написали тут. Олаксіс, Олаксіс. Starbucks для Олаксіса п'ємо сьогодні. Як завжди. Спеціально не кажу Алекс, тому що зазвичай іноземцям Алекс, щоб зручніше було. Але кажу Олексій, щоб кожен писав по-різному, потім можна буде збирати от Олаксіс. Що за інопереселенець? Іношапотянин.
Льоша, це на якому? Це на фламандському?
Ви не бачили це відео? Привіт.
Ні. Привіт.
Привіт.
Привіт, радий тебе бачити.
Взаємно, як чітко все.
Як тобі Ген?
Ми в Європі, як в цьому вже, як то в Варшаві просто катаємось.
Ну, я не раз повторяв, що Варшава — це бізнес-хаб. Бо це самий легкий варіант інтегруватися в Європу для України.
Так, окей, давай для відео. Що, який план?
Я почитав трішечки про Кайманів. Тут у них 14 готелів, 14 будується, управляють. Одразу ідея була показати їм банк, типу, що ми можемо зробити real estate, якусь систему. І далі, що, ти теми які? Разом будувати чи в тому числі і людей там їм поставляти?
Ну, нам цікаво от його поставити зразу цього підрядчика, субпідрядчика. Зараз подивимося, зараз Дімою поговоримо, зараз Діма скаже. Ми виходимо, ну, це Діма, це будівельник, який тут живе вже скільки років, 20?
Нет, не 20, он что говорил, он раньше был же в Лондоне, в Швейцарии, а тут он говорил лет чи 7, чи 12, что такое.
Ну, в будь-якому випадку, то.
Так, окей, я тоді зараз вимкну, поїм і повернуся.
Формат такий, що
Круто їздити на такому автомобілі по Європі, тому що багато місця можна і полежати, і речі покласти, прям майже як дім. Але з парковкою, а ще й підземною, на такому автомобілі вже не круто. Важко знайти місце, дуже вузькі ці всі проїзди, і треба постаратися і втратити час або просто приїхати з підготовкою. От, сьогодні вже три в нас зустрічі, як виявилось, і зараз по ходу будемо розбиратися, що, куди, для чого, як розповідати, але продавати ми вміємо. Друзі, вже в Бельгії погода така, як і в Варшаві, от ідентична погода, вітряно, прохолодно. Пишу нове відео на ютуб-канал, тому хто не дивився про Давос, залишаю лінк і дивіться. І друга частина буде про поїздку в Бельгію, в Швейцарію. Розмова з Кайман Груп, це один з найбільших забудовників, якби не один з найбільших, а один з таких найвідоміших в Бельгії управлінців готелями і нерухомістю. І, власне, я от якраз стою, ось їхній об'єкт, готель недобудований ще, будемо про нього розмовляти, а в Швейцарії завтра зустріч з інвестором. Тому дивіться відео про Давос, тому що буде скоро наступне. Шахта для крану якась. Вхід в готель. Я колись в дитинстві бігав. Ось бігав на таких штуках. Вже багато чого готово. Навіть не плитка, а камінь покладений. Шукають. Загалом вони шукають того, хто зробить вже чистові роботи. Реально, як в Лондоні, видок як в Лондоні. Такий.
Standard floor of the hotel.
This is already the hotel, yeah?
Yeah. So rooms on the left and on the right.
Це вже готель. 2 роки, да, стояв. 2 роки стояв без діла готель. Ну, об'єкт класний.
Ну, сам я не знаю, що таке.
Може, тут викупив просто все, зробимо офіс Expat Group. Людей тут поставимо просто. Це все одна така квартира. І до неї, в неї такі кругом панорамні вікна і ще наверх тераса є. Вхід десь в терасу.
Yeah, and then upstairs you've got the little terrace.
You can go there? Пішли. Це топова, топова тераса в цьому місті. Мені здається, вона просто знаходиться в самому центрі міста з оглядом от 360 градусів. Не знаю, яка тут погода влітку. Ну, якщо тут може бути тепло загалом, то це шикарне просто місце. І зараз будемо дізнаватися по умовам співпраці, які є варіанти. Ви, друзі, знаходитесь переживаєте разом історію початку нового напрямку. І знизу є вже готовий ресторан.
Поэтому пока я
Паралельно на дзвінках
Вова, если есть какие-то комментарии, пожалуйста, подскажите. Ну да, все верно, как сказал Николай.
можна спуститись напряму в ліфт і поїсти.
Мы обсуждали, общались с ребятами, не отправили.
Лобі готелю потенційне і деталі. Розкажу деталі, вже дізнався деталі про об'єкт, як можна взаємодіяти. Десь в спокійному місці розповім.
Now for the best time to go there because they have now a meeting, they have to leave. Yeah. I don't know if they will finish earlier, but I think.
Взяли подарунки, йдемо на наступну зустріч.
Так еще делаешь.
Вітряно трошки сьогодні. Приїхали.
Я перекидав відео з Бельгії і Швейцарії собі на ноутбук і випадково видалив частину файлів. Я зараз сижу, гуглю, дивлюсь, як відновити файли. І дуже сильно надію, що мені вдасться все відновити. Зараз я подзвоню до Руслана, який допомагає мені з відео і з усією історією, щоб вона гарно виглядала. І зараз спробуємо. Так. Руслан, привіт. Скажи мені, будь ласка, ми можемо відновити файли з флешки? З флешки я видалив випадково. Небагато, там десь близько 5 файлів. Можна. Окей, давай, лечу до тебе. Що ж, можна, є варіант відновити. Головне, він сказав, не писати ніяких інших історій, ніяких інших відео на цю флешку. Я її вийняв, і я не пишу, взяв нову. Тому добре, що я це зробив. Ось в мене моя стара ось тут є. Добре, що я це зробив, тому зараз записую на стару. Зараз лечу до Руслана віддавати йому флешку, і я надіюся, я зможу показати весь матеріал, а не частину його.
Получается, вот эти файлы оно определило как удаленные были. Те, которые картинками отображаются, те восстановились. Эти типа восстановились, но они не воспроизводятся, потому что они с ошибками битые файлы. Видимо, возможно, очень давно где-то удаленные были и поверх записано что-то по них было, поэтому, соответственно, они не восстановились до конца. А вот это определило, что они были удаленные, и она их восстановила. Не знаю, есть ли что-то из того, что надо тебе, но надо разбираться.
Отже, всі зустрічі позаду, все пройшло успішно і три зустрічі з плюсом. Підсумую, десь сяду, як вони пройшли, але остання виявилась досить випадковою і, мабуть, найкращою і такою найбільш перспективною, при тому дуже короткою. Як правило, хороші зустрічі проходять швидко і коротко. А зараз по дорозі В ще одну країну. І в наступних відео побачите, не планували, вийшло як сюрприз самим собі, що воно було поряд, та місто, в яке ми зараз поїдемо. Тому будуть в цьому блозі красиві, класні кадри. А кому цікаво, як виглядає Макдональдс зараз у Франції, то покажу, чим він відрізняється. От навіть замовлення якесь трохи дивне таке. Мені важко розібратися. Сендвічі, Petit Faim, я наче англійську вибирав. А, так, це англійська. Макфіш, до речі, Макфіш. Не їв його, мабуть, мільйон років. І я його ніде не бачив і не зустрічав. Так, солодке я не їм, я зараз в челенджі. І на місяць відмовився від будь-якого солодкого. І, чесно, цей челендж буду виконувати. Прибули в секретне місце, про яке я розповідав. Зараз його покажу. Коротко підсумки про поїздку. Перше, зустрілися з кайманами, домовились про готель, про ціни, всю характеристику, не спеціалізацію, загалом скинуть всі цифри, скільки що коштує, як можна приймати участь. У нас є потенційно люди, які зацікавлені. Надішлемо, подивимося, що буде синергія. Але пізніше відбулася зустріч з забудовниками, які називаються Забра. У них в управлінні майже на мільярд активів знаходиться, і серед цього мільярду близько 750 мільйонів їхніх власних. Ось, і ми домовились про потенційне спільне будівництво готелю, і в нас є партнери, які можуть це виконати. Можливо, пізніше в наступних серіях це покажу. І, власне, на цій такій позитивній ноті ми відправились в Женеву, в Швейцарію, тому що завтра там зустріч, але так як в нас по дорозі була ось ця краса, яку я зараз покажу, мабуть, ви вже догадалися, ми не могли сюди не заїхати. І ось ця краса. Я був в Парижі минулого року вперше, але мене так і не вдалося ближче підійти до башні, до вежі. І Я, власне, приїхав на 2 дні лише по справам, по бізнесу. І під час цієї поїздки вдалося підійти, побачити, як вона ж прямо зблизька виглядає. Зараз на годиннику 9:40. І тут з 8 по першу ночі, перші 5 хвилин кожної години вона починає мерехтіти дуже сильно. Ось ми зараз почекаємо це мерехтіння. І після мерехтіння відправимось далі. Отже, які бонуси підприємництва, які бонуси роботи 24 майже на 7, тому що це завжди можна розбавляти чимось приємним, завжди можна, по суті, контролювати свій графік, свої поїздки. І за це я обожнюю власну справу, самозайнятість, тому що навіть під час роботи можна знайти якусь хвилинку і відвідати такі гарні місця, як Париж. Доброго ранку. Спалось не дуже довго, але коли прокинувся, побачив гарний гірський вид Швейцарії і залюбки піднявся. Простенький готель, який ми знайшли, то і забронювали, тому що це було 3:30 ночі. І, власне, сьогодні дуже важлива зустріч з потенційним інвестором. Ми пройшли перевірку компанії, самі не досить багато інформації змогли дізнатись про цей фонд, тому можливий результат сьогодні для нас теж загадка. Але я надію, що все ж таки фонд нам підійде, ми підійдемо фонду. Ми приїхали сюди, постаралися, зробили все від себе можливе, тому побачимо, як вже далі зіграє доля. І самому насправді досить переживально, прям ось не знаю, що очікувати, однак завжди готовий. Тому, якщо судилося, якщо доля, значить візьмемо цього інвестора, візьмемо ці інвестиції і почнемо, власне, займатися девелопментом і будівництвом, що абсолютно нова сфера для мене. Помити машину перед важливою зустрічю.
Ну, бо зустрічають все одно, знаєш, по одежці.
Це ще з дороги.
Ти не можеш приїхати як попало і пояснити, що ти був в дорозі і там не було можливості. Нікого це не цікавить, де ти там був і що там робив.
Тобто двічі в одну річку не війдеш. Це для нас золоте правило. І коли там кажеш, це неважливо, там можна приїхати на зустріч і на Тойоті. Ну, залежить від того, на який результат ви розраховуєте. Ну, как би я нічого не маю проти Тойоти. Я не люблю Тойоти, бо вони не ламаються. І пояснити потім, наприклад, мені Олені, що давай поміняємо автівку на другу, то вона скаже, нащо як вона постійно їздить? <laughs>
Ну і тут, да, не те, що навіть є автівка, ну, якщо ти можеш на Toyota собі дозволити, але приїхав підготовлений, охайний, чистий, готувався, вчасно, вчасно, до речі, от 3 хвилини залишилось.
Black One, да?
І то тоді, типу, це теж важливо. Останній день нашої поїздки, по дорозі заїхали до Вроцлава. І остання зустріч, яка теж стосується інвестицій, перемовин з приводу спільного запуску, спільної роботи над нашим фінтех-проектом і потенційним його розширенням одразу на 160 країн. Тобто це переваги B2B продаж, коли продаєш не рітейл, не запускаєш рекламу, а маєш одну зустріч з ЛПРом, з тим, хто вирішує, в кого є вже якийсь існуючий бізнес, якась наявна аудиторія, і просто шляхом об'єднання, шляхом спільної роботи можна одразу отримати доступ до величезної кількості клієнтів, спільно запустити продукт, і все це може коштувати буквально там 100-200 доларів одна вечеря. І цю вечерю закриваєш і отримуєш доступ до всіх цих клієнтів. Тому вже направляємося, вже на під'їзді.
І ти можеш їхати там, скільки там, 15-20 годин, щоб поспілкуватися, скільки, 20-30 хвилин. З ЛПРами, як зазвичай, зустріч дуже коротка. Раз, два, три, і все, і працюємо.
Так, все по суті, все чітко, немає ніякого зайвої трати часу.
Будемо ділитися далі з вами, да, як все виглядає. Але все поетапно. Відразу не можемо, бо теж трохи забобони, в плані.
Так, і це у нас процес, ми кладемо фундамент. Тобто зараз якраз я знімаю, якщо перше відео це було конкретно про Давос, я поїхав туди, є що продавати, є про що розповідати, я знаю, куди я йду, для чого, тому що вже там втретє. То цього разу ми складаємо фундамент, самі десь там дізнаємось нову інформацію, додаємо її в пазли існуючі, і от починаємо напрямки. Тобто в нас є декілька таких змінних, і ми їх знаємо, що можемо скласти, і просто зараз підбираємо правильно конфігурацію, підбираємо правильно партнерів, об'єднуємось. Тому це процес зародження Не то, що там нового напрямку, а саме зародження нового рівня з абсолютно іншими там контрагентами, партнерами, теж нового зарекомендованого рівня. Ми себе зарекомендували, зробили репутацію. І зараз оцей процес, коли ти вже партнеришся там, чи починаєш бізнеси не з тим, хто навколо, або не з тим, хто доступний, а якраз з тими, хто недоступний, тому що так само пройшли якийсь шлях і змогли зарекомендувати себе і мати можливість тепер не просто вести діалоги з цими людьми, а вже будувати щось разом. Тому показуємо сам цей процес.